Вітаю, друзі! Сьогодні Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради новий проєкт змін до законодавства, які стосуються мобілізації. І це досить об'ємний законопроект, він складається з більш ніж 80 сторінок. І цікаво подивитися його основні положення з огляду на те, що, як я вже в одному з відео, яке я записав, попередній законопроект, він суперечив як Конституції України, так і вимогам чинного законодавства, був несправедливим і, врешті-решт, судячи зі всього, викликав суперечки навіть в самій провладній фракції «Слуг народу» і був відкликаний Кабінетом міністрів 11 січня 2024 року. І минуло досить багато часу, поки Кабінет міністрів подав новий цей законопроект. І коротко основні його положення, вони полягають в тому, що визначено чіткий термін служби на період воєнного стану, звільнено буде від військової служби людей з інвалідністю всіх груп, тобто першої, другої та третьої. Якщо особа добровільно бажає мобілізуватися на службу, то вона отримує відстрочку на 2 місяці для вирішення особистих питань і підготовки до мобілізації. І військовослужбовці, які знаходяться на службі, отримують право на щорічну основну відпустку під час дії воєнного стану впродовж календарного року, і відпустка може надаватися їм частинами. Військовослужбовці, звільнені з полону, отримують додатково 90 днів відпустки із збереженням грошового утримання в разі, якщо вони вирішили службу продовжити. І крім того, після мобілізації всі громадяни повинні проходити військову підготовку впродовж 2-3 місяців і не можуть бути відправлені відразу на фронт після мобілізації. І скасовано строкову службу, планується скасувати строкову службу. Замість неї запроваджується базова військова підготовка, яку повинні будуть проходити особи від 18 до 24 років, які можуть самостійно обирати, коли пройти цю військову підготовку. При цьому за ними зберігається робоче місце. І, відповідно, ця військова підготовка буде тривати впродовж 5 місяців. Цікава ще така новела. Виключено право на відстрочку від призову у державних службовців, працівників Бюро економічної безпеки, Державної бюро розслідування, Державної виконавчої служби, працівників Національної поліції, НАБУ, прокуратури, служби судової охорони та патронатної служби. І Відповідно, це більш справедливо, ніж ті положення, які існують зараз. Найбільш скандальними положеннями були в попередньому законопроєкті, який відкликав Кабінет міністрів 11 січня 2024 року, були неконституційні адміністративні обмеження прав громадян на переміщення і на розпорядження своїми грошовими коштами. В цьому законопроекті ця кричуще порушення Конституції України більш-менш усунуто, тому що Кодекс адміністративного судочинства доповнено окремою статтею щодо обмеження прав громадян на виїзд з України під час воєнного стану і на керування транспортними засобами і на розпорядження своїми грошовими коштами. Це буде здійснюватися, планується, якщо приймуть цей закон, буде здійснюватися за поданням територіальних центрів комплектації, але лише у судовому порядку. Я вважаю, що судовий контроль, він суттєво захистить громадян України від свавілля адміністративних органів. Доповнюється також закон про національну поліцію додатковими правами поліції, відповідно до якого вони матимуть право під час військового стану перевіряти у громадян не лише документи, які посвідчують її особу, але й військово-облікові документи, які їй видали. Є також спірна норма, яка полягає в тому, що громадяни, які перебувають за кордоном України, зобов'язані будуть стати теж на облік, і в випадку, якщо вони цього не зроблять, то певні консульські послуги їм надаватися не будуть, для чого буде розроблено спеціальний порядок Кабінету міністрів України. Я тут не впевнений про те, що обмеження прав громадян можна здійснювати у порядку, визначено Кабінетом міністрів України. Ну, в загальному цей законопроєкт справляє краще значно враження, ніж попередній. Побачимо, чи не внесуть в нього зміни, які погіршать якість законопроєкту під час проходження у Верховній Раді, і який вигляд він матиме тоді, коли його остаточно ухвалять. Він за проєктом повинен буде набути чинності впродовж місяця після опублікування, тому будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися події, тому що це важливе, соціально важливе і актуальне питання для багатьох чоловіків, і, відповідно, будемо стежити за тим, як розвиваються події. Слава Україні!